Настав час, на моє глибоке переконання, настав час Заходу продемонструвати, що він може щось зробити, особливо з точки зору Будапештського меморандуму. Тому що уявімо собі на хвильку, якщо Росія все ж таки піде далі, і вона може дійти до західних кордонів, тобто до кордону з Європейським Союзом. Далі є питання, а що заважає Росії піти далі на Варшаву, на Прагу чи, я не знаю, на інші міста у Східній Європі? Те, що вони країни НАТО, ну то й що? Насправді, Німеччина точно так же скаже, абсолютно аналогічно цій ситуації, що давайте не будемо чіпати Росію, тому що у нас є газова труба. Тобто Захід саме зараз повинен поставити цю мітку, цей кордон, це показати чітко, що вони будуть діяти. І в цьому плані, звичайно, необхідні конкретні кроки. Наприклад, мені сподобалась сьогодні заява Міністерства закордонних справ щодо запрошення Заходу, НАТО, Європейського Союзу допомогти у охороні ядерних об'єктів на території України, тому що це дуже небезпечно. Коли є така неконтрольована сторона у вигляді агресора, тоді немає жодних сумнівів, що ці об'єкти можуть бути підірвані в будь-який момент. Тому що я вас запевняю, диверсанти працюють уже давно. Диверсанти працюють по всій території України. Це не Донецьк, це не Сімферополь. Вони можуть бути де завгодно. Це є теорія, це є практика проведення такого типу операцій.